Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Ох, які пристрасті сьогодні будуть, тому що до мене в ефір вийшов сам танцівник Юрій Мєшков. І сьогодні ви дізнаєтеся усю правду про стосунки Юрія і Саші Заріцької. Чи є у них роман, чи вони разом, що відбувається після проєкту? Адже такі пристрасті, які ми бачили на шоу «Танці з зірками», подивіться момент.
І дух захоплює, немов від висоти.
І те, що зараз відбувається, зараз що відбувається? Юрій Мєшков з'явився у відеокліпі Саші Заріцької «Автовідповідач».
Ось твій друг для розмов, автовідповідач.
Юрій, вітаю тебе, вітаю тебе в ефірі.
Вітаю.
Привіт, як себе почуваєш після ем, танців з зірками, шквал емоцій? Е, ти у нас п'ятиразовий чемпіон України, півфіналіст чемпіонату світу. Розказуй.
Почуваю себе класно. <laughs> Я вже відпочив, та я відпочив десь за неділю після кінця проєкту.
Так.
І вже хотілося, коли я приходив на фінал, вже хотілося з ними, <laughs> з ними бути як учасник. А зараз все добре, я працюю в, в такому звичному режимі для себе, треную дітей, інколи ось якісь є зйомки різного характеру.
Угу. Так. Якісь, ну, не якісь, а справжні круті зйомки. Ти потрапив а, в кліп до гурту «KAZKA», от найвідоміших гуртів в Україні.
Так, так.
А я закохана знов, та не в тебе, пробач.
Ось ця румба, ми не можемо її забути. Розказуй, слухай, ну у вас там пристрасть така.
Ну, дивля-, дивлячись, що ви хочете почути. <laughs> А,
<laughs> Розказуй, як взагалі працювалося з Сашою Заріцькою? От, прокоментуй її як професіонала, як дівчину, симпатію.
вона, так, я зрозумів. А, вона та, кого, ну, не потрібно було навчати. Потрібно, але е, це, це все одно був не, не нульовий результат з самого початку. Тобто, якщо бачила якісь трюки, вона була вже розтягнута, вона теж колесо, вона вже вміла робити. І м, треба було тільки її пластику направляти у правильному руслі і отримувати <laughs> результат. Все. Тобто вона багато чого могла, вона дуже, ну, класна вона. І в танцювальному сенсі, і як, як людина.
Як людина, ну і як дівчина, тому що я побачив а, ваш сюжет в програмі «Твій день», а, ефір ви виходили, там була така цікава пауза, подивіться, глядачі.
Мгм.
Десь подейкують про ваші якісь стосунки романтичні.
Я просто нічого не заперечую.
Ага.
Це такий проект, де може відбутися що завгодно.
А, ти там казав, вас запитали про стосунки, і ви так засміялися один до одного. Що відбулося після проєкту? Ви, ви продовжили спілкуватися саме?
Ми продовжили спілкуватися. Ну, після проєкту ми ось якраз е, були зйомки у кліпі.
Мгм.
І ми спілкувалися не тільки там, ми ще виступали на вечорі прем'єр з Катєю Осадчою, там ще були, тобто все одно ми готувалися, були якісь моменти ще, ще ті до зйомок.
Так.
Тобто бачилися неодноразово.
Так. Ага. Як праця, тому що щойно, дев'ятнадцять годин тому, Саша Заріцька публікує допис в Ютубі важливою рисою кліпу «Автовідповідач», а також хвилюючою для мене, стала участь у ньому Юри.
Потім вже концерт.
Я так вдячна йому, що погодився на цю авантюру, адже це його перші зйомки в музичному відео. І задача була не з легких, відверто кажучи. Я дуже пишаюся його талантом та відчайдушністю, бо впорався він, як на мене, на всі сто відсотків і поставила три сердечка.
Мені тричі приємно.
<laughs>
Вона відгукується про мене дуже, дуже файно. В мене, так, зараз я, звісно, я у своєму місці, я у Кам'янському зараз живу, вона у Києві, і ми, ну, не бачимось. Але згадую її з теплом.
Клас. Чи були у вас стосунки? Давай вже поставимо крапку в цій.
Ну, ну не можна казати все одно ребром <laughs> це питання.
Так, тому що вони можуть продовжити.
Скажімо так, ми з симпатією відносилися один до одного.
Окей, скажімо так. Тому що була така інформація, Саша розповідала про хлопця спочатку на танцях з зірками, потім, коли ви почали танцювати, Саша заявила про розрив у стосунках.
Угу.
І одразу всі почули про Юрія Мєшкова.
Ну, я не знаю, наскільки було це... Я знаю, що були стосунки, і я знаю цього хлопця. Я просто не знаю, наскільки я причетний до цього. <laughs> І причетний.
І чи причетний?
Чи причетний зовсім я до цього.
Ого!
Але так, ну я, я просто в курсі цієї ситуації.
Так, ну а цей хлопець шоу-бізнесу?
Я думаю, що ні. Я його не бачив у шоу-бізнесі.
Окей, зовсім. Окей. Розкажи, будь ласка, ще про зйомки у кліпі «Автовідповідач». Давайте подивимося інший фрагмент.
Ось твій друг для розмов.
Автовідповідач.
Так.
Дуже крутий, багато коментарів. Ну, не знаю, у вас там просто стільки сердечок, всі кажуть, дуже гарна пара, дуже класно виглядаєте, мабуть, ще з танців зірками. Ну, мені подобається те, що ви після танців е, ну, ще співпрацюєте. Це круто. Розкажи, як відбувалися зйомки.
Співпрацюємо ми, дякуючи Саші і її команді.
Так.
А, зйомки були класні. Це було все швидко, це робилося за одну добу. Але е, дякую нашому режисеру Антон Штука. Він дійсно талант. Придумав, ну, як на, як на мене, просто чудову ідею, як це можна показати у кліпі. Мені з ним працювалося легко. Він не вимагав чогось, а він якби доводив, що так робити треба. І з ним було все робити легко, швидко і зрозуміло. Його задача мені була зрозуміла. Він прийшов ще неодноразово приходив на репетицію, бо ми, ну, танець там наставили до кліпу. І розповідав, як він бачить кліп, як він бачить розкадровку кліпу. Тобто всі моменти, які вже будуть на зйомках, ми проговорили до.
Угу.
Було набагато легше все робити.
Що найбільше запам'яталось тобі?
Запам'яталось?
Ваш танець, може, в кінці було прикольно так. Ну, там...
Та ні, там я, я запам'ятав усе. <laughs> Найбільше, мабуть, все ж таки пірнання у акваріум.
Відпускаю все, привіт.
О, так, так, так.
Бо, бо вони вже були <laughs> близько там п'ятої години ранку, самі пірнання, і ми були виснажені, бо після холоду ми прийшли у теплий павільйон, і воно так розморило, вже захотілося не працювати, а просто прилягти і все, до побачення, до завтра. <laughs> Ось.
Так.
А, то воно, мабуть, і запам'яталося більше всього. Там доволі складна декорація, як це робили.
Є ще інформація, Юрій, що ти зараз знявся в іншому кліпі, кліпі Джамали, так?
Так, так, так.
Була тебе сама співачка, чи, можливо, сконтактували з тобою? Як відбувалися там зйомки? Наскільки я розумію, це буде різдвяна пісня.
Різдвяна, різдвяна пісня, класна пісня.
Ага.
А, ні, то була група у Telegram, де вона запросила, це була як зустріч випускників танців з зірками, така.
Окей.
І це було все у вигляді паті. Тобто ми не, це не було якесь щось така прям постановка-постановка для нас. Ми не готувалися до цього, ми прийшли, нам вже принесли костюми, нас там нафарбували, і ми просто пішли тусити. <laughs> Це було на квартирі, я не знаю чиєї, але це, ну, така цікава локація. Ось ми просто танцювали, їли, пили, <laughs> і при цьому знімався кліп.
Окей, класно, класно.
Ненав'язлива така цікава ідея.
Клас, ну супер.
Класно провели час.
Е, Дивися, ти зараз е, ну, заявив, що якби у вас пауза, ну тобто не підтвердив ти стосунки з Сашою Заріцькою, а, чи відкрите твоє серце? Тому що, думаю, після танців з зірками в тебе було шквал емоцій, дівчат. Е, чи зустрічаєшся ти з кимось?
Я зараз ні з ким не зустрічаюсь. І я не під, не підтвердив, так, що ми з Сашею не зустрічаємося, але я їй не кажу, що ми не спілкуємося і не зустрічаємося. І що серце вільне, теж я не кажу.
О,
Але, але так, я один. Один та не знаю, наскільки вільний.
окей, уф, ну слухай, ти прямо інтригуєш е, цими всіма заявами. Ну, а хто може сподобатися тобі, скажімо так, який твій типаж?
Ну, можливо, мені вже сподобалося. Але якщо зазвичай, то це брюнетки. Ну так, якщо зазвичай.
Мгм. Окей.
Але це не обов'язково.
Окей. Ну і останнє запитання, як змінилося твоє життя і ну, чим будеш займатися зараз?
А, зараз в мене є деякі зйомки, плануються у Києві.
Мгм.
Не знаю, будуть вони чи ні, але мені так поки що обіцяють. Неважливо. Все одно у мене мета – це потрапити у кіно. І я буду себе пробувати на різних кастингах. А поки що я треную дітей у рідному місті, в мене своя студія, і буду її розвивати, навіть якщо не я буду вести програму всю, то будуть тренери, які будуть її вести, а я буду приїжджати по мірі своєї зайнятості.
Так. Мгм.
Але зараз зайнятість мені дозволяє, <laughs> тому я працюю вдома і інколи приїжджаю до Києва на...
Ну, я сподіваюся, що ми оцей драйв будемо продовжувати бачити в наступному сезоні «Танців з зірками».
Я сподіваюся.
Я сподіваюся, тебе не оминуть увагою і побачимо тебе е, знову <laughs> на паркеті.
Я тільки за, якщо запросять. <laughs>
Клас. Клас. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Е, Дякую, Юра.
Дякую вам.